У Ніжині відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участю керівництва обласного штабу Нацполіції. Присутні обговорили план дій у разі евакуації людей до міста, визначили пункти прийому евакуйованих людей, узгодили дії на випадок повного відключення електроенергії та порядок взаємодії між усіма службами міста.
Ми разом з усіма службами, усіма керівниками об'єктів критичної інфраструктури, лікарень, соціальних служб закладів проговорювали питання і конкретні кроки відпрацювали разом, що стосується реагування на можливі чергові військові загрози. Це і питання евакуації населення, це і питання взаємодії всіх служб у разі відсутності електроенергії, повної відсутності електроенергії. Відповідно, це можливо бути відсутність і водопостачання, і зв'язку, і газу, і теплозабезпечення. Тому проговорювали, як і хто буде діяти в таких ситуаціях, щоб вже маючи досвід і лютого березня під час бойових дій на Чернігівщині, ми забезпечили життєдіяльність громади і, відповідно, безпеку мешканців нашого міста.
Які б чіткі плани не були напрацьовані, але виходячи з того досвіду, як місто постраждало внаслідок активних бойових дій, 100-відсоткового алгоритму дій бути не може, зазначає очільник Ніжина Олександр Кодола.
Тому що це війна, це не просто надзвичайна ситуація, це бойові дії із дуже підлим і підступним супротивником Росії. Тому плани мають бути, їх дуже багато, як буде реагувати і правоохоронна система, і міська влада, і Збройні сили України. Але, скажімо так, передбачити все, що може бути, це неможливо. Наше завдання – це мати для себе конкретні алгоритми дій і бути готовими до будь-якого розвитку подій, над чим ми спільно і працюємо з усіма структурами.